Друзі, нещодавно познайомилась і хочу познайомити вас з Medica-Plus. Це девайси для здоров'я та краси. І ось що я взяла: бритву. Зізнаюся вам чесно, мені подобаються чоловіки в стилі Брюса Уілліса, бородатий і бритий. Тож саме цим сьогодні я і займусь з Кирюшею. Я буду його брити наголо. Кирюша! Це тобі подарунок. Ти знаєш, що сьогодні за день? Сьогодні 13 березня, Міжнародний день перемоги кожної дівчини. І я буду тебе сьогодні перемагати! Вітаю! Я буду тебе брити. Розкривай. Ну розкривай. О, вона працює! Тож ми не будемо чекати, будемо одразу тебе. Друзі, користуватися дуже-дуже легко. Ні, ти що? Дуже зручно знімається лезо.
І можна дівчатам використовувати.